Вулицю Оболоня капітально ремонтують. Минулого року тут поставили бордюрні камені, влаштували колодязі інженерних мереж, мостили тротуари. Постелили також нижній вирівнюючий шар асфальту. Цього року ремонт Оболоня планують закінчити і влаштувати верхній шар асфальту. Для цього із 4 травня тут перекривають рух.
Буде перекрито вулицю Оболоню, відповідно буде автоматично перекрито виїзд і в'їзд-виїзд з вулиці Тихої і Юрчака. Ну і так само прибудинкових територій. Згідно схеми об'їзду, рух транспортних засобів буде здійснюватись по вулиці Живова і вулиці Шептицького. Далі із виїздом на об'їзну дорогу, на вулицю Будну, ну там далі вже куди кому.
Ремонт вулиці Оболоня обійдеться місту у понад 3 мільйони гривень. Після того, як тут постелять асфальт, також обіцяють поставити дорожні знаки та зробити розмітку. За сприятливої погоди роботи закінчать до 18 травня.